Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Це віник. Ну скажіть, будь ласка, як без нього, як? Неможливо в господарстві, правда ж? Так от саме про віник у нас сьогодні піде мова у нашому відеосюжеті. Віник – це оберіг. І ще й який оберіг? Він же ж всю нечисть прибирає, бруд замітає, оберігає від усього нечистого, злого. І тому наш народ так багато приказок, прислів'їв, навіть казок склав. Але я не буду сьогодні про це. Може, зупинюсь тільки на деяких повір'ях. А в цілому ж хочу в декількох словах розповісти про цей такий особливий предмет знаряддя. Не можна без віника в жодному господарстві. І тому, переїжджаючи в нову оселю, обов'язково з собою забирають віник, старий віник. Для чого? А щоб з тої домівки попередньої у нову оселю взяти з собою добрий дух злагоди, добробуту, мирного, гарного існування в родині, звичайно. І тому завжди забирають з собою в нову оселю. А що робити, якщо віник старий і вже непридатний? Ні в якому разі віник не викидали і не викидають. А що? А його спалюють. І я знаю, що найкраще це коли все очищається перед Великоднем, перед святами Великодніми, і все спалюється. Ну і якщо віник старий, тоді дуже добре з усім і його спалити. Але викидати, кажуть, гріх, як гріх, щоб він стояв перед іконами, його місце біля печі в куточку. Почули? Віник має старшого брата і старшу сестру. Здивовані, не дивуйтесь. Старший брат – це драпач. Ним найчастіше користуються де? Правильно, коли прибирають на подвір'ї. Драпач, як і віник, теж покликаний, скажімо так, прибирати навколо себе, робити чистим простір. Але в деяких випадках люди кажуть, що драпач може накликати хвороби і іншу якусь біду. Бо ж дивіться, тим самим, що можна зробити чисте, можна і накликати бруд якийсь, в тому числі й хвороби. Ну, наприклад, мені доводилось бачити таку ситуацію. Дівчинка років 5 десь прибирає, замітає біля свого під'їзду, і так чистенько вже стало. І тут прибігає хлопчик сусідський, забирає той віник і те, що вона замела, назад, назад, розумієте? Ну, прийшлося зробити, звичайно, зауваження. Я сказала про старшого брата драпача, а ще ж віник має і старшу сестру. Догадались? Так, це мітла. Ну, з мітлою ми знайомі з дитячих років, знаємо, бо ж казки читаємо. І коли навіть вже в солідні такі роки свої внукам розповідаємо. І знаємо, що <laughs> відьма, Баба Яга на мітлі літає, сліди свої, свого негарного замітає. Ось так. Ну, щодо заборон, то їх є багато. Назву хоча б деякі. Не можна переступати через віник. Кажуть, не ростимеш. Не можна ні в якому разі віником бити. Кажуть, або згорбатієш, або хвороби якісь такі страшні накличеш. Ну і точно рости, то точно вже, якщо бити віником, то кажуть, що не будеш. А ще деякі люди вважають, що коли вдарити віником, я навіть чула таке: «Ой, не бий її, бо ж ледача буде». Значить, віником не можна бити, щоб людина не була ледача. Ну, взагалі-то віник покликаний дійсно служити людині досить вагомо, досить довго. І він дійсно пошановується не випадково. Віник — оберіг. Пам'ятаймо про це. А ми з вами зустрінемось у наступному відеосюжеті.